Ну що ж, шановні українці, в мене сьогодні для вас аж чотири важливих новини. Перша з них буде полягати про паспорти, друга про паспорти громадян України, третя буде полягати про фестиваль, який відбудеться в Бидгощі в цю неділю. І хочу також розказати вам про те, як українців, які знаходяться в Польщі, зокрема в Європі, чекають звільнення. І з чим це полягає, я для вас тут навіть собі повиписував та ретельно підготувався. Тому буде цікаво, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступних випусків. Почну з фестиваля. Бидгощ, Wyspa Mlynska, початок о дванадцятій годині нуль нуль. Кому підходить? Та всі підходять українцям, які хочуть приїхати в те місце, де будуть згруповані українці. Тому що один із головних гостей, хто там буде виступати, це, знову ж таки, Козак Сіромаха. Він класно співає, я це чув. А ви що почути, маєте прийти і переконатися. І, звісно ж, хороший настрій я вам гарантую. Також там буде Денис Галанзовський, мій колега. Ну і, звісно, ви потрапите в те місце, де буде дуже багато українців, український борщ, ви помітили футболку, де ви таку саму можете придбати. І не тільки з Бидгоща люди можуть приїжджати. Всі, хто з околиць, що там є в нас Торунь, Щечиник. Ну і допишіть, друзі, які там ще місця є поряд. Отож, хочу, знову ж таки, задати вам запитання. А ви забрали свій закордонний паспорт? Отож, друзі, як повідомляє нам Д П Документ на своєму офіційному сайті, що ті, хто не, хто подав документи на отримання закордонного паспорта громадянина України, так, і подали ви до двадцять четвертого квітня двадцять четвертого року, зобов'язані від, від, відібрати цей паспорт до першого червня. Якщо ви цього не зробите, що буде з вашим паспортом? Він поїде в Україну і буде зберігатися в Г У Д М С України в Закарпатській області. Ну, тобто десь в Ужгороді, прикладом. Ну і знову ж таки хочу підкреслити, як і Д П Документ нам повідомляє, що видача готових документів відбувається в порядку живої черги. Тобто не треба записуватися онлайн, просто приїжджаєте і відбираєте. Я прошу вас, друзі, зробити максимальний репост, тому що ця новина дуже важлива. І якщо вам не байдужо, знову ж таки, ситуація в інших українців, яка, знову ж таки, призводить до того, що українці отримують проблеми, ну, то ви прекрасно розумієте, про що я кажу. Тому ви не зволікайте і, будь ласка, зробіть максимальний репост. Тепер, друзі, про проблему з паспортами номер два. Ви знаєте, що в чотирнадцять, в двадцять п'ять, так, і я ще тут собі виписав, і в сорок п'ять треба міняти фотографії в закордонному паспорті. Ну і, власне, хочу вам сказати, що українців чекають реальні штрафи за те, що вони невчасно вклеюють свої фотографії. Особливо тих українців, які знаходяться за кордоном. Ну, по відомій нам всім причині. А скажіть, будь ласка, а ви міняли фотографії хоча б раз? Тому що я признаюсь, що коли я досягнув двадцятип'ятирічного віку, я два роки Нема прописки і нема фотографій. Що мені довелося пережити, коли я повернувся в Україну, тому що нам з дружиною треба було взяти шлюб, який ми взяли у Львові, там так біля Стрийського парку, в коронавірус. Так що у нас свідків майже не було. А що значить не було? Не було! <laughs> Ну і хочу вам сказати, що ця визначна подія заставила мене зробити фотографію і заплатити штраф. Ну і як нас будуть зараз лякати в інтернеті, що українців чекають шалені штрафи. Та відповідальність згідно Кодексу України. Отож, тут буде тільки адміністративний кодекс, тобто кримінального нічого. Ну і знову ж таки, вам вже видадуть нову ай ді-карту, якщо ви не вклеїли вчасно. У мене теж ай ді-карта, але нічого в моєму житті сильно не помінялося. Ну, автоматично будете мати, знову ж таки, доступ до Дії. Якщо існує у нас сто дев'яносто сьома стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення, що за недійсний паспорт громадянина України спочатку отримують попередження. Якщо впродовж року людина не виправить порушення, тоді їй доведеться сплатити штраф, розмір якого варіюється. Увага! Барабанний дріб від сімнадцяти гривень до п'ятдесяти однієї гривні. Як вам таке? Тому варто завжди читати не тільки заголовки, а і, знову ж таки, м, е, всю інформацію. Але ще одне хочу вам сказати, що не так просто зараз клеїти фотографії, тому що ви знаєте, як надаються, знову ж таки, адміністративні послуги за кордоном, чоловікам особливо, жінкам це без проблем. А друге, що ви просто не змаж-, не зможете мати дійсного закордонного паспорта, отримати новий, якщо не маєте, знову ж таки, дійсного внутрішнього українського паспорта. Мені ще от питання цікаве, як це буде стосуватися тих громадян, м- ну, от які реально не мають можливості вклеїти фотографію, що їх автоматично позбавляють українського громадянства. Хоча водночас вони є громадянами України, водночас від них відмовилися. Про це ніхто не думає. Всі будуть зараз писати українці, які в Україні в коментарях, що злодії, вам так і треба, бо ви втекли з України. Саме втекли, а не евакуювалися. Або ж виїхали колись давно і не повернулися, а на початку війни допомагали і зараз продовжують допомагати. І фестиваль, власне, борщу, який прийде в Бидгощі, саме спрямований для того, щоби максимально допомогти Збройним силам України. Минулого року було мільйон триста злотих. Цьогоріч у нас ціль три мільйони. І я сподіваюся, ви долучитеся до цього фестивалю та впишете своє ім'я в історію. Повертаючись, друзі, до ще одного питання, яке є не менш важливим, це, про що я говорив, автомобільна промисловість. Отож, друзі, хочу вам сказати і привести приклади, що автомобільний сектор в Польщі, він йде на спад. І це не тільки в Польщі, а й по всій Європі через їхній зелений так званий лад. Тобто, що вони ніби очищували середовище, як в Індії будуються атомні станції одна за другою. Ну і Індія, наприклад, стає енергонезалежною. Бо якщо в тебе є дешева енергія, то ти можеш будувати багато підприємств, і всі країни, де, знову ж таки, та енергія є дорогою, бо не виробляється, немає атомних електростанцій або ж вугілля, То в такому випадку в таких країнах дуже електроенергія дорога. І їхні компанії зосереджують виробництво де? Там, де дешева енергія. Що і відбувалося в Польщі. Навіть Китай сюди вкладав гроші, і так само німецькі компанії сюди вкладали гроші в продукування автокомплектуючих. Я думаю, що багато українців працює сьогодні на автомобільних заводах в Польщі. Ну і до чого це призвело уже за дві тисячі двадцять четвертий рік. За перші вісім місяців двадцять четвертого року в Польщі випустили сто шістдесят сім кома шість тисяч легкових авто, що на п'ятнадцять кома чотири відсотка менше, ніж роком раніше. Це тридцять тисяч із половиною машин. Особливо гостре падіння у серпні. Лише вісім і три тисячі авто зійшло з конвейера. Мінімум з дві тисячі двадцять четвертого року, і це п'ятдесят сім кома чотири відсотка зниження за рік. п'ятдесят сім відсотків за рік! Це просто шалена цифра. Закриті підприємства та зміни графіків – це в Бєльсько-Бялий, Стелантіс, історичний завод, що працював з дев'яносто, дев'ятсот сорок восьмого тисяча дев'ятсот сорок восьмого року і збирав навіть польський Фіат сто двадцять шість, офіційно закрито на початку двадцять четвертого року. Як вам таке? Це, я вам скажу, що чотириста п'ятдесят працівників втратили робочі місця. Ви скажете, та мало, та що ж це, Сергій? Це тенденція, що кожна фабрика поступово буде втрачати свої можливості, і, можливо, вже хтось із власників якихось фабрик вже підшукують країну, де вони можуть мігрувати. Тихи, Стелантіс так само і е, Леап Мотор. З тридцятого березня двадцять п'ятого року припинено випуск електромобіля Leap Motor Т нуль три на потужностях Тихи. Зміна взагалі призупинена, а подальші моделі в Польщі не плануються. Глівіця, той же самий Стелантіс. У вересні двадцять четвертого року закрито третю зміну на заводі. Під загрозою втрати роботи опинилось п'ятсот-шістсот працівників. Це реальні цифри, це не я щось придумав, це статті подані, друзі, знову ж таки, або ж з гов крапка пе ел, або ж польський зв'язок е, Przemysłu Motoryzacyjnego, так. Це люди, які, знову ж таки, втрачають бізнес через неправильні прийняті закони в Європейському Союзі. Ми ж розуміємо, що не тільки е, в Польщі це все відбувається. Падіння виробництва на п'ятнадцять відсотків – це суттєва, знову ж таки, втрата. І втрата це полягає в робочих місцях, не тільки в тому, що, наприклад, ми отримуємо нові автомобілі. Все йде до того, що просто Європа вдарила в зелену енергію, зелені автомобілі, так звані, які також виробляються при спалюванні дуже багато. Ви знаєте, скільки треба, я думаю, знаєте, скільки треба потратити електроенергії для того, щоб зарядити електробатареї. Тому те, що нам говорять про чисте повітря, це далеко не так. І я хочу вам сказати і потиснути руку за те, що ви були зі мною від самого початку, дорогі друзі, на YouTube та Facebook, тому що я вас всіх люблю. Але інколи в нашому житті відбуваються зміни, про які ми навіть не здогадуємося. Але вони відбуваються настільки, що Навіть від, відпадає бажання робити будь-що. Я сподіваюся, у вас такого ніколи не було. Було чи не було? Це я так перевірю, чи ви додивилися це відео до кінця. Я лечу знімати стоковий бізнес, який я вже робив інтерв'ю до В'ячеслава, В'ячеслава Химича з Кракова. Знаєте такого? Якщо ні, ну то слідкуйте за моїм інстаграмом, а посилання в описі. Також я залишаю в описі посилання і опис, де пройде фестиваль в Бидгощі. Я прошу вас, друзі, приїдьте, якщо вам недалеко, і розділіть, знову ж таки, все те, що можна розділити. І тут я вам ще прикріпляю фото майбутніх фестивалів. Зробіть собі скріншот, хто додивився до цього моменту. Ще раз, так, і побачимося вже у Вроцлаві.